А давно він будується тоді?
Та й весни він началу. Заживу.
Це рибу кинули в річку, розумієте? Який він має досвід на цьому відмиванні коштів.
Екстремісти ззаді підійшли і бояться нас. Шановні присутні, увага, увага! Я прошу всіх залишатися на місцях. Справа в тому, що, бачите, екстремісти ззаді підійшли і бояться нас.
Всі заходи і масові, які проводила партія регіонів, це і так звані антифашистські марші, які вони проводили в Києві, всі відбувалися за його вказівкою.
Ми повинні, як і зранку, відстояти законну владу.
Знайомтесь, Олександр Никитюк. Це відео чудово ілюструє, як, будучи заступником губернатора Житомирської області, пан Никитюк віддано служив попередникам. Та культмасові заходи не єдиний коньок чиновника. Заслужений працівник сільського господарства зумів спрямувати грошові потоки у потрібному для себе напрямку.
Схема така. Робиться ремонт, бюджетна установа підписує договір, коштів немає, відповідно, приходить термін виплати, фірма подає в суд, і по рішенню суду блокуються рахунки і стягуються кошти. Таке було в Радомишльській районній державній адміністрації, таке він зробив в Коростишівській районній державній адміністрації. В плітках, які тоді на той період ходили, я думаю, що воно так і є, це його власні фірми.
І, власне, до чого ми все це розповідаємо? Після таких значущих досягнень пан Никитюк отримує можливість керувати бюджетними коштами у бюджетній установі. Нині він сидить у кріслі проректора з науково-педагогічної роботи та перспективного розвитку Національного медичного університету Богомольця. Як вам це? Та про все по порядку. 2014 рік. Національний медичний університет імені Олександра Богомольця. Із гучним скандалом та звинуваченнями у корупції звільняють ректора.
Відсторонити Москаленка Віталія Федоровича від виконання обов'язків ректора Національного медичного університету імені Богомольця.
Гадаєте, щось змінилось? Зараз ми вам розкажемо і покажемо. Тимчасово виконувати обов'язки призначають досвідченого хірурга Катерину Амосову. Повторюсь, тимчасово.
Виконуючий обов'язки міністру зараз усно гарантував, що підпише моє звільнення і призначення тим виконуючим обов'язки ректора професора Доценка.
Минув рік, Катерина Амосова досі на посаді і вже повноцінний ректор. Про гарантії міністра всі забули.
Відому лікарку називають особистим кардіологом Януковича. Можливо, збіг, однак ректорка підібрала відповідну команду, також із білоблакитним минулим.
Шановні присутні, увага, увага! Я прошу всіх залишатися на місцях. Справа в тому, що, бачите, екстремісти ззаді підійшли і бояться нас. Ми повинні, як і зранку, відстояти законну владу.
Пам'ятаєте, це про нього ми розповідали на початку. Олександр Никитюк у недалекому минулому завзятий прихильник Януковича, а нині чинний проректор університету Богомольця і права рука Амосової. Такий собі рульовий у виші.
Ця людина, вона об'єднує адміністративно-господарський блок питань дуже складних, але і контролює додатково і економічні питання.
Отримавши кермо влади, Катерина Амосова та її команда одразу взялися керувати процесом і почали з харчування.
Це була звичайна державна їдальня, яка була закрита рішенням ректора Амосової. Вся ця територія і додаткові корпуси, і додатковий поверх були передані в приватні руки без договорів оренди.
А мало бути так. Медичний університет складає договір оренди, погоджує його із фондом державного майна. Після цього оголошується конкурс. Протягом 10 робочих днів приймаються заяви потенційних орендарів і лише потім обирають найвигіднішу пропозицію і підписують договір.
И ворота заварили. И вот штырь, который только сваркой нужно его как бы разрезать.
Катерина Павлівна – власниця іншого закладу харчування – піцерії, що розташована в гуртожитку навчального закладу. Це приміщення вона орендує з 2005 року і платить за це чималі кошти, зазначу, в державний бюджет.
Мы платили 30 тысяч гривен в месяц. Это 360 тысяч гривен в год.
І плюс ще Невдовзі втрутилося Міністерство охорони здоров'я.
Плюс коммунальные.
І ось лист до фонду держмайна.
МОЗ просить продовжити дію договору.
І вже 1 липня фонд держмайна подовжує договір, про що повідомляє орендаря та навчальний заклад. Але двері опечатані, а ворота взагалі заварені. Виявляється, ці питання вирішує Олександр Никитюк. Чомусь не здивована, телефоную до нього.
Там закінчився договір оренди, дзвоніть в фонд державного майна, будь ласка.
А у мене зараз на руках інші документи, де фонд державного майна продовжив договір оренди.
Ну так тоді визивайте фонд державного майна, хай відкриває все. Він нам закрив офіційно його.
Так,
У нас не так давно перевірка закінчилася. Хай прийде та й відкриє.
Так почекайте, тут ваші печаті стоять, а не фонда державного майна.
Так він коли провіряв, моєї печаті там немає, і мого підпису там немає.
Тут стоять печаті медичного університету. Як фонд державного майна може ставити чужі печатки?
Я вас дуже прошу, я не відповідаю за печать. Зараз юрист наш під'їде, вам все розкаже.
І поки чекаємо на юриста, ще трохи інформації із життя людини, з якою щойно розмовляла. Нинішній заступник директора департаменту Житомирської обласної адміністрації нове місце роботи колишнього свого колеги описує образно.
Це рибу кинули в річку, розумієте? Який він має досвід на цьому відмиванні коштів на ремонтах в бюджетних установах. Він дуже чітко знає, як в цьому напрямку працювати.
І, вочевидь, знає, куди вкладати, і подалі від сторонніх очей і зайвої уваги, та не від люстратора.
Никитюк це Сашко, то до його домика того перший.
Як сказали, отой домік ми знайшли аж у Коростишеві, на Житомирщині, не в місті, глибоко в лісі. Та ще й, як виявилось, свої статки чиновник приховав на території мисливських угідь, що вже незаконно. Але мова навіть не про це.
А давно ви будуєте тоді?
З тієї весни він почав. Вже живуть. Там все поли утеплене, все отоплення зроблено. Ванна, туалет, все там, вода в хаті є.
Ви це чули навесні? Це за які гроші? Старі заощадження? Чи нова робота подарувала нові можливості? Повернемось до Києва. Ми все ще чекаємо на обіцяного юриста, який має нам пояснити, чому приміщення піцерії досі опечатані. Їх приїхало аж четверо.
Арендные отношения с ТОВ «Грант», о нем речь идет, да?
Да-да-да.
Прекратились, договор аренды прекращен. Информации университета о продлении этого договора либо заключении нового договора нет.
Я могу вам показать информацию.
Подождите, вы можете показать?
От такої не очікував, але молодець. Все одно гне свою лінію. Вы сказали, у нас нет договора. Я говорю, вот я вам его показываю.
У университета
Лист від фонду.
нет информации о продлении договора.
Це тільки мені цікаво, за що цей чоловік, який називає себе провідним юристом-консультом медичного університету, отримує гроші.
Есть же какие-то рамки.
Не, ну смотрите, это письмо датировано 1.07.
Да, а сегодня уже какое число?
Вот. Ну, так может быть, даже если не, это не факт,
Так оно датировано, может, оно почтой послано.
Подождите, подождите.
что оно сюда.
Звісно, нічого дивного. В канцелярії поставили жирну крапку над «і».
Він, повертаючись до нас, так.
Тобто він до вас він приходив, так?
Виходить, що навчальний заклад отримав повідомлення про те, що кафе має працювати і, головне, годувати безплатно студентів-пільговиків. Благочинність, очевидно, у бізнес-плани керівництва вишу не входить.
Тут ми плануємо створити свій центр громадського харчування.
Якщо там вчора вони сплачували до бюджету, то сьогодні там зроблять центр громадського харчування і вже бюджет буде сплачувати за існування цього центру, так?
240. І це правильно.
Ну, звісно ж, правильно, у держави завжди знайдеться зайвих півмільйона, аби втамувати забаганки деяких людей. Ми намагалися поспілкуватися з ректоркою Амосовою, але отримали категоричне «ні». Проректор Никитюк, як завжди, послав до юристів. У нас до вас ще багато дуже запитань, ми надсилали вам офіційного листа.
Дякую вам за ваші запитання. Під'їде юрист, поспілкуйтеся. Дякую.
Ні, з вашими юристами я вже говорила, тож тепер люстратор звертається до Міністерства охорони здоров'я і вимагає ретельної перевірки роботи керівництва університету імені Богомольця. Нам цікаво, як там взагалі працюють люди, які після всіх відомих фактів явно повинні бути не те що люстровані, а сидіти дещо в інших місцях.